Як ви думаєте, що я собі готую? Що це таке? Це така страва. Дуже цікава, мабуть, ніхто собі такого ніколи не готував. Але в кінці я дам рецепт. Що я використовую? Манка, яйця і одна велика цибулина. Подрібнена дуже-дуже ретельно. Готується на сковороді. І, зрозуміло ж, сіль і спеції за смаком, які ви любите. Потім відправляю все це на сковородку і пеку до готовності з обох сторін. Кухню наповнює рибний запах, але там немає риби. Здогадайтеся, чому. Перегортаємо котлети і печемо зі зворотньої сторони під кришкою. Ось такі виходять котлети у готовому вигляді. Це дійсно смачно. Інгредієнти можна варіювати. Тут немає, щоб точно тільки два яйця, тільки там стільки-то ложок манки покласти. І цибуля може бути різного розміру, це ж зрозуміло. Можете варіювати за вашим смаком. Так само і сіль, і спеції, що вам подобається. Ну і нарешті даю рецепт. Я беру два яйця, велика цибулина і манки додаю на око. Все перемішую ретельно, додаю сіль і якісь спеції, які завгодно взагалі. Виходить дуже смачно і ситно, бо там манка. І дуже швидко, головне. Бо якщо ви дуже голодні, то це хороший варіант. Бажаю смачного! І, до речі, чим більше ви покладете цибулі, тим буде більше рибного запаху.